А ви знали, що в 1968 році італійський інженер побудував у морі власну країну на платформі, проголосив її незалежною республікою з офіційною мовою есперанто, і вона проіснувала 55 днів, перш ніж її знищив італійський флот? Це реальна історія Республіки острова Троянд, створеної інженером Джорджіо Роза. Він побудував платформу площею 400 квадратних метрів на сталевих палях в Адріатичному морі, трохи за межами територіальних вод Італії. 1 травня 1968 року він проголосив її незалежність. На екран власний уряд, валюту та поштове відділення. Офіційною мовою було обрано есперанто, щоб підкреслити її міжнародний статус. На платформі працювали бар і ресторан, і вона швидко стала популярним місцем серед туристів. Італійський уряд сприйняв це не як жарт, а як небезпечний прецедент для ухилення від сплати податків. Вони оточили острів військовими кораблями, і після того, як Роза відмовився здатися, у лютому 1969 року підірвали платформу динамітом. Джорджіо Роза до кінця життя боровся за визнання свого суверенітету, випустивши уряд у вигнанні. Його історія – це дивовижний приклад зіткнення лібертаріанської мрії однієї людини з могутністю держави.